Щоб розв'язати даний приклад, застосуємо формулу логарифмів. Логарифм за основою а числа b дорівнює логарифм за основою c числа b поділено на логарифм за основою c числа а. Ця формула нам дозволяє перейти до логарифма будь-якої основи. Тобто переведемо все на логарифм за основою 3. Це буде логарифм за основою 3 числа 4 помножити на логарифм за основою 3 числа 5, яке ділиться на логарифм за основою 3 числа 4. Далі помножити на логарифм за основою 3 числа 7, що множиться на логарифм за основою 3 числа 5. І помножити на логарифм за основою 3 числа 81, що ділиться на логарифм за основою 3 числа 7. Логарифм за основою 4 скорочується, за основою 3 числа 5, 7 скорочується і залишається логарифм за основою 3 81. Його можна трошки змінити. Це буде логарифм за основою 3, 3 в четвертому степені, і за властивістю логарифма четвірка переходить наперед. Тобто це буде 4 помножити на логарифм за основою 3 числа 3. А логарифм за основою а числа а дорівнює одиниці. Тобто це в нас виходить 4 помножити на 1 дорівнює 4. І тут буде відповідь 4.